Це неймовірно, але маленькі звички можуть сильно змінити наше життя у будь-якій сфері. Фінансова незалежність, кар'єра, стосунки, здоров'я. Багато хто хоче бути успішним, але після отримання середньої або вищої освіти припиняє самовдосконалюватися. Хоча статистика показує, що успішні підприємці продовжують навчатися протягом всього свого життя, тому що отримують досвід, отримують навички, впроваджують звички в своє життя, аби підтримувати свій успіх протягом довгого періоду часу. Якщо взяти індекс глобальної конкурентоспроможності талантів дві тисячі двадцять третього року, то
На жаль, Україна посідає шістдесят четверте місце.
в світовому рейтингу це означає, що нам є куди самовдосконалюватися. У нас дуже великий потенціал попереду, де ми можемо маленькі кроки робити щодня, вдосконалюючись, тим самим наші таланти будуть більш конкурентоспроможними на світовій арені. Ми мріємо бути багатими та думаємо, що це для нас недосяжно, бо багатими або народжуються, або їм якимось чином поталанило. Але якщо мати таку маленьку звичку, як відкладати щодня маленьку суму, її інвестувати, то шанс стати заможнім збільшується просто в рази. Наприклад, ми можемо взяти початковий вклад півтори тисячі доларів, вкласти його під вісімнадцять відсотків річних та поповнювати його кожного дня на п'ять доларів. І тоді за формулою складного відсотка ми можемо побачити, що ми можемо, зможемо отримати мільйон доларів через двадцять шість років. Це так виглядає впровадження маленької звички на щоденній основі і до яких гарних результатів вона може привести. А як щодо того, щоб бути здоровими та мати гармонічні стосунки? Хіба це може статись миттєво? Хіба не потрібно це підтримувати щодня та мати звички або впроваджувати нові звички, аби укріплювати свої стосунки та мати міцне здоров'я? Стосунки потребують уваги щодня, а наше здоров'я воно не накопичується, його потрібно також підтримувати на щоденній основі. Стає очевидним, що над всім цим, над кар'єрою, над здоров'ям, над стосунками, над фінансовою незалежністю потрібно працювати щодня. Але як корисні звички можна впровадити в наше хаотичне, шалене життя? Відповіді на це знайшов доктор Фогг та описав це як формулу поведінкової моделі. Ця формула означає, що поведінка відбувається, коли є достатня мотивація, є можливість зробити цю дію та є правильний тригер, поштовх, який запускає цю дію.
Формула звучить прекрасно, але давайте перевіримо її дію на тими звичками, які ми маємо, шкідливі або корисні. Наприклад, я думаю, що багато хто з нас має корисну звичку чистити зуби зранку. Мотивація. Мати чисті білі зуби, здорові зуби, мати свіжий подих. Мотивація є. Чи є здатність? Так, зубну щітку можна купити в магазині будь-якому, зубну пасту, поставити її в ванній кімнаті. Здатність є? Є. Поштовх. Який може бути поштовх? Поштовх може бути, що після ранкового душу у ванній кімнаті ви бачите зубну щітку, яку можете легко взяти, почистити зуби. Або поштовхом може бути, що ви збираєтесь швидко на роботу і вам потрібно, щоб був свіжий подих з роту. Все, у нас є мотивація, є здатність, є поштовх. Що стосується шкідливих звичок, наприклад, заліпання в соціальних мережах. Яку мотивацію ми маємо? Мотивацію, мабуть, що розважитись, трошки переключитися, зняти якусь напругу. Здатність. Чи є в нас здатність? Звичайно. Телефон у нас завжди під рукою. Він або на столі, або в сумці. Ми можемо швидко його відкрити, знайти необхідний додаток і почати там витрачати свій час. Чи є в нас поштовх? Поштовхом може бути будь-що. Наприклад, через те, що телефон дуже близько знаходиться, ми його бачимо майже кожну секунду. Або, наприклад, ми прийняли телефонний дзвінок, відповіли, потім замість того, щоб виключити телефон, ми побачили якісь повідомлення від друзів. Починаємо відповідати, переходимо вже в соціальні мережі, все, ми там зависаємо на дуже довгий час. Отже, ми перевірили, що формула доктора Фогга, як поведінкова модель, вона працює в нашому житті вже зараз, на наших корисних і шкідливих звичках. Тож ми можемо використовувати цю формулу для того, аби впроваджувати нові звички, для того, аби кардинально змінити наше життя. Під кардинальними змінами я розумію те, що є щось, що дуже важко зробити ось так, і нам потрібні зусилля, аби це зробити. Давайте тепер розглянемо принципи, які заклав в своїй книжці «Крихітні звички» доктор Фогг, які нам допоможуть вбудовувати ці маленькі звички і змінювати кардинально наше життя. Принцип перший. Починай з чогось крихітного. Замість того, щоб перед собою ставити якусь велику ціль, потрібно побачити, з якої маленької дії можна почати, аби досягти цієї цілі. Наприклад, пити достатньо води в день. У всіх це може бути різний Різна кількість води, це може бути півтора літри, два літри, але дійсно ось так швидко зробити цю звичку такою основною дуже важко. Що можна робити? Зробити її майже, майже невагому. Наприклад, після кави, філіжанки кави випивати ковток води. Легка дія, легка. Якщо нам щось легко зробити, вірогідність, ймовірність того, що ми будемо робити цю дію, вона майже сто відсотків. Тобто, якщо дія легка, нам, у нас немає опору, ми не чинимо опір, ми просто беремо і робимо. Це перший був принцип. Другий принцип – прив'язати нову звичку до вже існуючої. Існуюча звичка називається опора. В нашому випадку, наприклад, це випити філіжанку кави. Це опорна звичка, яка є, наприклад, у житті людини вже тривалий час. Тож після кави можна взяти склянку з водою і зробити один ковток. Тобто ми прив'язуємо нашу нову звичку до старої, яка вже вкорінилася, і мозку легше її обробляти, наче як одну. І тому нам легше її повторювати, і нема такого великого опору. Третій принцип – зробити маленьку звичку суперлегкою. Якщо, наприклад, не поставити собі ковток води випивати після філіжанки кави, а, наприклад, склянку води. Я думаю, що для багатьох це спочатку буде дія складна, тому що багатьом подобається, щоб після філіжанки кави у роті залишався такий присмак кави гіркуватий, і тому, якщо ми вип'ємо одразу склянку води, то е, такого відчуття кайфу від е, випитої кави вже не буде. Тому ця дія, як склянка води, вона буде важкою. Однак ми її робимо легкою, суперлегкою. Ковток води, ну це взагалі не важко. Четвертий принцип – радій кожному успіху. Тому коли кожного разу, коли ви не забули, коли вам вийшло випити ковточок води після кави, ви подумки радійте, ви подумки е, е, дякуйте собі, що молодець, в мене сьогодні вийшло. І для мозку це як отримання задоволення, він розуміє, що зробив дію, отримав задоволення, отримав радість, і чому б цю дію не повторити? Це дуже схоже на принцип дресирування тварин, коли тварина виконує певну команду і отримує за це смаколик. В нашому випадку не смаколик, а подяка собі за те, що вдалося зробити цю крихітну маленьку нову звичку. П'ятий принцип – це дозволити ж звичці рости природньо. Іноді у нас виникає спокуса Дуже такими великими кроками збільшувати те, що нам вже вдається. Якщо це, до прикладу, води, то, наприклад, замість ковтка води, там, через два дні ми вже починаємо пити пів склянки, через три дні вже склянку, і ймовірність того, що ми закінчимо впроваджувати цю нову звичку і вона в нас не вкоріниться, дуже висока. Так само приклад гарний в спорті, коли ми тренуємося один день на тиждень, потім різко збільшуємо до трьох разів на тиждень, і через вже місяць ми бачимо, що ми взагалі не хочемо туди ходити, тому що ця звичка ще не встигла вкорінитися. Тому треба слідувати цьому принципу і дозволити звичці рости природньо. Повірте, з часом вона вже буде настільки вкорінена, що захочеться більше і більше її повторювати, і тоді можна дійти до тієї норми, яку ви поставили там півтора чи два літри води на день. Як висновок, маленька дія прив'язана до основної дії, вона легка, вона викликає радість і вона стає природньою. Таким чином, від маленької дії ми дійшли до кардинальної зміни в нашому житті. Ми отримали результат. Починаючи з одного ковтка води, ми дійшли до того, що можемо спокійно випивати півтора-два літри води в день. І все це ми зробили з легкістю, ми себе не насилували, і наш організм не чинив опір, тобто все вбудувалося дуже природнім шляхом. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Я вже працюю над новим, тому побачимось незабаром.